На порозі Новий рік. Це світле свято, яке українці звикли зустрічати в колі рідних і друзів.
Цьогоріч в умовах війни не у всіх оселях світитимуть вогні новорічної ялинки. Однак ми вибороли можливість зустрічати дві тисячі двадцять четвертий рік на своїй землі завдяки нашим воїнам, які серед окопів та траншей борються за право на свободу.
Нехай цей Новий рік принесе вам силу й мужність, щоб продовжувати прагнути до перемоги, справедливості та свободи.
Нехай майбутнє принесе нам усім захист і подолання труднощів.
Зичимо вам переможного Нового року!
Бажаємо вам міцного здоров'я, непохитної волі та нескореності в обороні нашої країни.
Слава Україні!
Героям слава!